З молитовником стоїть, грубо співає. По парастас ділення, от йти пхатися, знаєш. Господи, помилуй, давай знову. Ти дякуєш, каже, а ти що ходиш на похорон? О, ти що не боїшся? Погляд. Ого, це дяк, знаєш, зміряли так, та як ангельський хор. Я співаю, а мені сльози ляють. Перед кожним словом щось репетиція, як хтось чув, а той не дочув, га-га-га, і пішли. І він навіть ховав, були такі моменти від мене книжки, апостол, дяченя, як мама <laughs> каже, моє маленьке дяченя.
Оксана Чайківська, вчителька мистецтва, керівниця театрального гуртка ТЗОШ номер 8, заслужена артистка естрадного мистецтва України, акторка, регентка церковного хору, талановита та творча людина, яка любить працювати з дітьми та привчати їх до прекрасного.
Багато хто не зрозумів цієї своєрідної теми такої, цього дякування, хто менше ходить до церкви, знаєте, хто тільки там раз в рік бачить, дивується. Є такі люди, бо неодноразово мені казали, а як це дівчина дяк? Кажу, ну це чоловік має бути, ще, певно, якийсь такий, знаєш, старий, з молитовником стоїть, грубо співає. А тут дівчина дяк. Я ж сама помічаю погляди, коли там, знову ж таки, там, на похорон чи на якісь хрестини, на треби оці, які відбуваються. Хто мене бачить зблизька, бо коли на хорах, то там тільки по голосу уявляють, ну або хто вже знає. А отак, коли люди якісь чужі, я так приходжу, вони так погляд, ого, це дяк, знаєш, зміряли так. І тоді я починаю співати, а, то нормально, гарно співає, може бути. <laughs> І от мені таки каже один мужчина, каже, та не може таке бути, мене тільки дідо читав апостола в церкві на хорах, все, ніяка жінка не має права, знаєш, там дуже такі строгості. Кажу, та має, кажу, я на такій парафії виросла, що там з малку, де реально та церква збудувалася з того року, що я, то там ніколи не було чоловіка дяка. Ну, може, там по пару місяців, максимум по півроку, але основні ті, що до нинішнього дня, це жінки. От, власне, обідно, чому немає ще відповідника в українській мові от до дяка. Дяк, от є неологізм такий, кажуть, ніби дякиня. Ну, не знати, чи воно правильно, воно так, знаєш, просто красивіше звучить, ніж дячиха. Бо дячиха – це з української літератури була жінка-дяка, описувалася от там Гоголя, знаєш, Сорочинський ярмарок, ще якісь інші твори. А от саме та, що співає, то такого немає, якщо навіть дослідити. Можливо, скоро це слово ведуть, бо все ж таки жінки займають ці такі посади. І от чим ще відрізняється наша українська греко-католицька церква від дяка, що дяк гарно виглядати може. Нас не повинні, правда ж, ні жінки, навіть парафіянки, ні дяки в тому числі, носити там хустину, довгі спідниці, що хтось дивується може.
Там в МП, то там таке взагалі, знаєш, тільки чоловік, оце, напевно, ці стереотипи таки живуть. І якщо ти жінка в цьому, довгі наряди. В нас трішки інакше. Від цього, як я виглядаю, я думаю, повинен бути доглянутий кожен, як і священики, так і дяки, і працівники церкви. Від цього моя молитва не стане менш щирішою, якщо я трошки себе догляну, так, як ми колись навіть говорили з другом священником моїм одним, всі знають його, що має жінка гарно виглядати, правда? Я собі, Бог знає мою душу, ми йдемо молитися до Бога, а не до людей, це маємо завжди пам'ятати. Ну, взагалі, це не зразу тако собі, знаєш, в житті, о, я так собі стану, ну, як професія. Це більше от з виховання походить. От те, що в мене християнська родина, змалку ходила до церкви з батьками, жодної неділі просто не уявляла, що вона може початися не з літургії, знаєш. І ось був момент, мій тато зробив дерев'яну підставку, таку пожертву в церкву під Євангелія священику. І поки вона в нас була вдома, та підставка, то я ще собі ставала на табуретку, на підставку. Синій молитовник такий, придіти, поклонімося, відкривала. І я дякую. Амінь, Господи, помилуй. І мама поки зранку в неділю ліпить вареники, я коло неї правлю вже службу Божу. Я вже одну відправила вдома, а тоді йшли до церкви вже, знаєш, на справжню. Також в дворі я своїх друзів завжди так, знаєш, там навертала. Давайте будемо йти в церкву, давайте, не знаю, ну в мене якесь таке є, ну от щось я така є, знаєш. Колись, їдучи в маршрутці, ще будучи дитиною, там років, не знаю, ну 8, може, вже читати вміла. І така об'ява була, ми з мамою їдемо, там мав приїхати якийсь християнський гурт в Тернопіль виступати. І пише, хто співає, той молиться двічі. Я кажу, ма, о, а я співаю. Знаєш, я собі співаю там, що хочу, пісні всякі, там, ходжу там на гуртки всякі з дитинства. Вона каже, так, мама моя, але то треба співати церковне або в церкві співати. То, що до Бога стосується, а не таке собі просто світське. І от мені ці слова дійсно, знаєш, так закарбувалися. Я думаю, я хочу в житті, щоб було в мене таке, щоб я десь от була дотична до церкви, щоб дійсно я от відчувала, що я молюся двічі. Я думаю, що зараз, в принципі, так і є, мрія здійснюється. Потім що? Вже, звичайно, там університет, закінчила 4-й курс, вчилася на філології, на театральному і поступила на магістратуру, але вирішила вже після 4-го піти працювати в школу-колегіум, школа з релігійним напрямом.
Відповідно, там я викладала театральний гурток і, окрім того, готувала дітей до першого причастя, до першої сповіді. І також ще в них було щомісяця літургія в церкві, церква поряд, це та й обов'язок, там в свято. І мені директорка каже, щоб я цю літургію провадила. Я кажу, ну добре. Звичайно, що до того практику мала яку? Співала в хорах церковних, своєї парафії, в якій виросла, на церкві Йосафата, в катедральному соборі Тернополя. У мене завжди було, що я йшла зранку в церкву, в свій хор, потім ввечері ще в хор катедральний. По два рази мала літургію. І думаю, але ж сама то так не співала, що, знаєш, повноцінно. Оцей перший бар'єр, цей такий страх почати самому. Бо одне, коли ми всі співаємо, всі ніби знаємо, одне там в хорі одне за одного ховаються трошки, якщо щось забули. Так само інше, коли ти сам. Інколи там каже хтось, та що ти? Я кажу, ну попробуйте, ви думаєте, так легко. Всі, хто стоїть внизу в церкві, підспівує голосно, там перекрикуючи одне одного, їх там добре чути, думаю, такі сміливі. Каже, що не вміє співати, ну в неї нема нюти, як то кажуть. Господи, помилуй, знаєш, я навіть не вмію спародіювати вверх-вниз. Ну і що будеш казати, штурхати її. Бо хто вміє, то я все одно старалася так тихенько. Ми так собі співали з мамою, так ніби, амінь, Господи, помилуй, як там вони. А є така прямо, відкриває і все. Ну якби ти йому дав молитовник, як бабця казала, кантичку, іди провадь, то вже ні, ні, та ні, сам ні, <laughs> то знаєш. І оце я так почала, звичайно, співати. Ну, в принципі, літургію знала змалку, так само. Всю на пам'ять, то мені в цьому проблеми не було. Тільки от, знаєш, це ж, як я кажу завжди, це ж прямий ефір, щось там десь кашлянути. Оце найбільший страх був перший, <laughs> щоб я не розкашляла, не там ще щось, не хотілося б чихнути. Якісь такі, знаєш, страхи. Але потім все нормально. Сформувала хор такий від школи колеги, декілька учнів, з якими ми співали літургію. Потім випала нагода в житті, також я все беру, що життя мені дає, закінчити академію катехетично-дяківську в Чорткові. Там вже я більше дізналася, знаєш, таких нюансів. Бо ми всі думаємо тільки літургія, насправді набагато всього більше є. Там вечірні, з литією, багато богослужінь важких перед Великоднем. Оце там, навіть собі не уявляють, як там ту книжку треба перегортати і не одну, знаєш, три розкритих, і стої, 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 і все потрошки. Це така відповідальність.
І, в принципі, до сьогодні дякую одній з таких найбільших парафій Тернополя, церкви святих Володимира і Ольги на масиві Дружба. Знаєш, основне таке, відчуваю в собі таку силу, це служіння, що це не просто я йду, отак собі поспівала, там ха-ха-ха. Ні, насправді тут щось глибше, от співати в церкві. Навіть не тільки через те, що це є церква, всі знають, багато хто боїться, там священники, ікони. Це, безперечно, це головне, але що я от щось несу, я дотична, коли збираються люди, от священник і дяк, так, двоє персонажів головних на даному етапі. І, звичайно, люди вірні, які беруть участь в цій літургії, що від мене зараз залежить, я промовляю ці слова Божі. Перед кожною літургією я собі так говорю: Боже, для тебе і про тебе. Знаєш, це моя така внутрішня, щоб все чітко пройшло, відповідально. І ось вже люди звикли до мене, а якщо це були початки, то це настільки приємно, просто неможливо переказати, як вони чекали мене після хорів. От знизу закінчилась літургія, чекають, поки я спущуся, і кажуть: це ви щойно співали літургію? Кажу, так. Думаю, Боже, що не так, знаєш, вже серце аж калатає. Боже, як гарно, який у вас гарний голос. Як ви співаєте, ви дійсно мене піднімаєте до небес, я відчуваю себе, що я та як ангельський хор. Ну, <laughs> знаєш, ну це вже такі порівняння. Ну, мені приємно, якщо людям викликають такі емоції, знаєш, тоді от я відчуваю, що я на своєму місці. Я хочу ще більше старатися, я вивчаю нові пісні, такі, знаєш, щоб от справді доторкалася до струнів серця, щоб людина не тільки прийшла там, з ноги на ногу переступала, бо як не як, знаєш, 1,5 години там стояти інколи важко. Ми є грішні люди всі, ми можемо відволіктися на літургії, десь відлетіти думками, але хочеться в якийсь момент їх отак знов повернути. І коли я співаю такі чуттєві пісні християнські, оце в мене є така особливість, я не знаю, чи всі так люди, ну, можливо, це вже від характеру залежить. Справді, я пропускаю крізь себе, і в мене я просто не можу інколи доспівати, бо мене та пісня розчулює, я вже, знаєш, тако співаю, вже сльози <laughs> душать, я вже хочу плакати. Оце буквально на Великдень, от великоднє богослужіння. І коли співають оце після посту Христос Воскрес, а це я співаю, <laughs> священик тричі стукає хрестом в двері, і я хочу співати, я співаю, а мені сльози ляються, мене мама з боку штурхає, <laughs> що я плачу. А я не можу пояснити, я, напевно, це просто сльози такої радості, щастя, що ось ми дочекали, тим більше такий час живемо, як зараз воєнний, кожне велике свято, знаєш, як наші бабусі, дідусі колись казали, ой, дякувати Богу, що дочекали того Великодня чи того Різдва, дай Бог на другий рік зібратися. То можемо навіть ми зараз молоді говорити, бо сьогодення дуже лякає і за кожен день вдячні.
Маю ще також хор старший, це в неділю на 8 годину, але ми через тиждень з ними так співаємо, чергуємося ще з одним дяком. Ну, як сказати, будучи чесним, відвертим, спершу не зразу мене так сприймали. Думають, ну, прийшла така молода дівчина, та ще декілька років назад. Ну, що то, знаєш, пацанка нас може тут навчити <laughs> чи керувати, знаєш, так. А ви хто, каже? Кажу, я дяк. <laughs> Оці такі несприймання серйозного. Ну, я розумію, знаєш, в них там дяк, поважний чоловік, там 60+, а тут таке дяченя, як мама <laughs> каже, моє маленьке дяченя. Але нічого, було таке притирка, знаєш, як в стосунках. Але потім все добре, ми здружилися, вони вже зі мною навіть сумують, коли мене немає. О, добре, що ви вже, ми раді вас бачити, це вже приємно. Стараються, знаєш, от я вже сама за ними навіть скучаю, особливо вже в нас там з хору є, хто і покинув цей світ, і вже якось так просто як частинку відірвали, як не буде цієї людини, знаєш. Дійсно, як сім'я ми своєрідна. В кожному колективі є лідер, є хтось такий трошки там собі скромно себе веде, <laughs> хтось в тіні. То лідер в нас також є, хороша жінка, яка пише вірші, до речі, зразу шукає дуже багато-багато пісень різних. Вона, знаєш, ну вони вже відпочивають, вже пенсійний вік, вони мають більше часу, то завжди десь шукає: о, давайте таку пісню розчимо, Оксанка, давайте таку пісню розчимо. І вона такий, знаєш, у нас лідер. Як вона є, то значить вже там всі питаються її думки на хорі. <laughs> Вона там хоче вести. Я думаю, добре, хай співають, хай вона її буде гучніше чути, може, ніж мене в той момент. Я не перечу, думаю, це для них от зараз радість, що вони ще потрібні. Я їм завжди бажаю, навіть ми там кожен день народження вітаємо одне одного, много літа співаємо. Я їм бажаю, щоб ще чим більше років вони славили Господа в церкві, бо я бачу, як їм це важливо. Це їхня така, знаєш, от розрада, вони біжать на хор, що вони ще потрібні, от їх чекає церква. Хто не співав, то, можливо, дійсно, він собі так цю кухню зсередини не уявляє, як то на хорах життя. Воно трошки другорядне, ніж внизу. Як там перед кожним словом щось репетиція, як хтось чув, а той не дочув, га-га-га, і пішли, <laughs> знаєш, а, не туди, трошки завернув, там вже нота не туди пішла, та там змелив, а другий підтягнув вже знов. Ну, це такий хор, це дійсно цікаво, особливо, як я кажу, вже люди в поважному віці, то вже ще більше цікавіше, знаєш, хочуть, не завжди вже все там вдається, але вони ще хочуть, бо вже, то безперечно, я не знаю, ми всі будемо старшими, я це поважаю, їхній вік, допомагаю, чим можу, щось там в телефоні підкажу, як треба, там пісню знайти, ще щось. Але вони Ну, буквально не вистачає там дихання, так? Це всі очікують в старшому віці, це зрозуміло. А хочуть ще вище і вище. І постійно, давайте ще вище візьмемо. Ну, я беру, кажу, відповідаю, тут я мушу взяти так перший голос, щоб мені було зручно співати, бо я дотягнути маю. А вам, от бачите, може вдатися, ну я не кажу, може вдатися, ні, я вже потім це побачила, я вже собі кажу, знаєш, бо ж не раз вже такі приклади були. Починаємо так співати високо, а їй не встає, вони вже там встають, а я мушу дотягнути, бо вже нема так, якби слова не закінчилося там. Тобі го, а споди вже нема, <laughs> знаєш. І що ти зробиш? Я кажу, от таке, знаєш. То... Ну, але, знаєш, де би ми не були, завжди є якась все ж таки друга сторона медалі. В принципі, церква, не знаю, як собі люди уявляють, думаю, тільки священик, ті, хто співають, і все. І ті, що ще свічку тримають, <laughs> знаєш, паламар або старший брат кажуть. Ще крім них є бухгалтера, касири, прибиральники, тобто штат трішки ширший, так, там декілька дяків, залежно яка церква. Ну і в нас також є, це вже такі люди поважного віку, дорослі, знову ж таки, от, ну, мені так здалося, я так вже, знаєш, помітила була зразу, не зразу так само сприймала якось, відповідно, серйозно. Ну, там, знаєш, ну, от, до тих така повага, то так, та Оксанка, та добре, добре, знаєш, таке, знаєш. Ну, якось, не знаю. Ще є напарник в мене дяк. Ну, були такі конфузи, оце що цікаво, не знаю, чому так, але я це в собі тримаю вже багато років. І спершу, чи це якась ревність, що я прийшла туди, там молода, буде якась тут мені напарницею. Хоча ми навіть не зустрічаємося, бо я тиждень через тиждень дякую. Це мій тиждень, зранку співала. Прибігла до тебе, ввечері знову йду. На другий тиждень я навіть його не бачу, бо не приходжу. І що? І він навіть ховав, були такі моменти, від мене книжки, апостол, молитовник, так. Це така, знаєш, якась конкуренція, але в нас різниця віці, що я йому, ну, м'яко кажучи, внуки годжусь, я не знаю, чому так. <laughs> От такі пікантні моменти. Я спершу все терпіла, бувало навіть спочатку, як я оце розпочала цю діяльність, це служіння, їхала там додому в машині, плачу, думаю, ну чо так, що я не так роблю, чо він так до мене, ну знаєш, хоча мені в очі нічого не скажуть, а от якісь такі штучки, от я то сховаю не буду, от сховав там ще щось. Я приходжу, не маю що оправити, знаєш, але отут знову ж таки плюси, так як ми живемо в сучасному світі, все електронізоване, тому і молитовник може бути в телефоні. І так само є такий додаток Української католицької церкви, молитва церкви, де пишуть всі кондаки, тропарі, оці всі наспіви, все, що потрібно. Це рятувало, я відкрила, я вже маю апостол. А так, з чого читати? Я тоді вже пройшов певний час, там більше навіть року, я вже щось трішки почала, так, знаєш, говорити, Пароху, бо кажу, ну, я розумію, кажу, але я в собі оце терплю, терплю, кажу, воно мені на користь не йде, кажу, нічого не міняється. І от такі були моменти. Тепер в нас окремі книжки, все поділено, <laughs> все чесно, в мене свої, в нього свої. І, знаєш, так, ну, співпрацюємо. Звичайно, що ніхто не сварився, ну, я не знаю, через що такі були моменти. Ділення хліба. Я за отців нічого казати не хочу, це є люди посвячені, тут питань немає. Але працівники, от власне, що я думала, що дяк – це більше повага. Мені здається, по селах до дяків це повага справді велика. Є основне, навіть пишуть там церковні устави, священик і дяк, яка певна частина йде дяку. Все, за решта працівників не пише. Але чомусь, коли йдуть по парастас ділення, то біжать працівники, які до цього не дотичні, швидше, ніж я, розумієш? От я не вмію, в мене таке якесь, ну, чи це виховання, чи це совість я маю. Ну, я не можу навіть от йти пхатися, знаєш, мені встидно самі від себе було би. Я просто скромно отако там стою, коли отець закличе, тоді підходжу. А є такі, що такого, знаєш, це переважно в часі посту, коли більше тоді носять, є такі служіння за померлих, і люди дають свою данину. Ну, насправді це діляться, звичайно, церкві працівники, тому що ви ж розумієте, люди, що мертві не з'їдять цього, їм вже не потрібно це їсти. Ну, звичайно, я почала цю діяльність такого, знаєш, молодого віку. Основне, що я боялася в цій роботі, це похоронів. Мене до сьогодні питаються, ти дякуєш, кажу, а ти що, ходиш на похорон? О, ти що, не боїшся? <laughs> Кажу, та вже не дуже, кажу, але спершу дійсно. Я просто вдома кажу, я не піду, я не піду, плачу, знаєш, кажу, от все буду робити, все буду співати, що треба, але тільки не похорон. Я йду казати священнику, що на похорон ні. <laughs> Але в мене дуже позитивний отець, він завжди підтримував. Від першого дня все буде добре, та ти гарно співаєш, що ти переживаєш, все буде добре. Каже, живих треба боятися, а не мертвих. Каже, чого боїшся? Знаєш, і в мене таке тільки кажуть, буде панахида. О-о, я вже себе настрою. Але питаюсь, а скільки років померла, а хто це помер? Та бабця старенька. Я думаю, ну старенька, то вже, знаєш, менше шкода, ну мусила вмерти. А якщо якісь молодші, думаю, ні, будуть зараз дуже сильно плакати. Я вже буду і боятися. І знаю, бо вже зразу, знаєш, такі страхи там уявляєш, а чого він вмер молодий, знаю, вже зразу, ну, та людина є така закономірність. Плюс зразу оця атмосфера, от коли люди плачуть, я знову ж таки можу розчулитися, от така натура в мене. Ще ховалася за священника першим ділом. Оце коли на похорон заходили, я так за священника, щоб не бачити, хто, і тако тільки молитовник, і дивлюсь молитовник. А отець в мене, він ж кажу, позитивний, а він високий такий, він так, Оксанка, а я кажу, та я тут. Ходи сюди, ходи сюди.
Та я спеціально, щоб не дивитися туди вперед. <laughs> А він мене хоче висунути. Ну, що зробити? Ну, кажу, вже легше, вже людина має своєрідність до всього звикнути в житті. От ми живемо в час війни, ми вже, на жаль, прикрий, ми до цього вже навіть звикли. От такі реалії, так само в тому звикаєш до таких подій в житті і сумних. Бачиш, я до чого дотична. Людина народжується, я хрещу, помирає, ховаємо, шлюб даємо дружині. Тобто важливі події в житті, оце супроводження. Вже багато можу тако порахувати, скільки тих відбулося різних богослужінь, яких я співала. І навіть десь також в часі Великоднього посту був випадок. Був у нас похорон, поїхали на кладовище, вже поховали, чекаємо, коли вже закінчать люди молитися, вже разом поїдемо в місто. І так жіночка підходить, напевно, це так чекала цілий час питатися. Вона каже, а ви знали покійного? Кажу, та ні, не знала, кажу, якщо ніби не з нашої парафії, просто у нас там каплиця на території, є ритуальні послуги, і люди ложать тіло. Каже, кажу, а що так питаєте? Та просто я так побачила, ви аж сльозу пустили, так засумували. Я думала, може, ви його знали? Я кажу, та не знала, кажу, але шкода буває, якби я ж також жива людина. Особливо, як люди плачуть, переживають, то я через себе пропускаю, знаєш. Ну, от така натура, що дійсно співпереживаю всім. Ну, за зарплату не було таких питань, щоб часто мене хтось питався, але як це відбувається? Я завжди вдячна, скажімо, за те, що дають, бо знаю, що дяку можуть давати, це вже на розгляд священника, або третю частину, або п'яту частину. Це зі всіх треб, наприклад, там, знову ж таки, хрестини, чи похорони, чи шлюби, чи свячення хати. Так, тоді просто ділить священник, він завжди буде вищий набагато, ніж дяк. Це само собою. Але є стала зарплата, яка трошки оплачує цю діяльність, а вже те таке додаткове, то може бути п'ята частина, може бути третя частина. Ну, якби в мене це було в пріоритеті, тільки, знаєш, от кошти, то там справді, ну, на жаль, ти не зможеш жити на одне дяківство. Тому майже всі дяки, яких я знаю по Тернополю, звичайно, що десь працюють ще. Просто де ти заробляєш гроші, а тут ти більше служиш, бо тому що це от від душі йде, знаєш. Так я можу це сказати, від душі.
Тут в грошах не є справа. От справді, от Господь дав талант. Всі кажуть, гарний голос, гарне то. Я дякую, але це я дякую Господу Богу, бо Він через мене це пропускає. Я стараюсь його розмножувати. Співаю в церкві, співаю на світських заходах, вчу дітей співати. Оце називається розмноження того таланту. Не закопувати, а розмножувати. Але тільки Він мені подарував цю силу, цей голос, цей дар. Одне, що я... Основна мета в житті – це співати для Господа. Або щось взагалі, чим ми займаємося, наше хобі, те, що нам дається. От багато хто своїм хобі зробив свою професію, правда? Свою мрію ми маємо завжди завдячувати. Це я вдячна Господу Богу, бо Він мені оцей шанс подарував. І я так, знаєш, помітила в житті, що дійсно, якщо ти там маєш бути, особливо якщо це омріював там змалку, то потім Господь якось тебе тако сам веде. Це навіть те, як кажуть в народі, там на блюдочку подає, знаєш, певних людей, в певному місці ти з'явився, вже тобі там запропонували якусь роботу, якусь діяльність, ще якийсь випадок. Тобто ось ми завжди є там, де ми маємо бути, і все за Божим планом. Ну, я людина віруюча, то в мене тому тільки так, я за цим алгоритмом керуюся.